11 липня, небеса, ожина. Можна бачити, як ми її вже під'їли. Ті спілі латерали, які були, залишилися вже ті, що пізніше. О, навіть падає стигла ягідка, дуже смачна і солодка. Вибачте, що жую, але така смакота. Ось такі латерали понахилялися, багато ягоди. От якщо заглянути під низ, то можна побачити потенціал. Вон навіть іще є цвіт, щось цвіте там. Ось такі ось гілочки до самого верху. Ну, зверху, да, там сонце, плюс ми вже об'їли. А так ось тут, де більше в тіньку, а тут іще ягід достатньо. О, нахиляється, тому ховається. Видно, що аж до землі. До землі такі гілки. В принципі, ягід достатньо. Я би сказав, завжди в них багато ягід. Завжди просто багато. Такі ось ягоди. Ожини небеса. Це та, що росте кущиками у мене. Підв'язуєш. Да, навіть кущами треба підв'язувати, бо ті латерали, що знизу, вони просто приречені на те, щоб упасти на землю. Ось ожина небеса, ті, що на шпалері. Тут вона під сіточкою. Ця трошки пізніше, тому що менше сонечка і вона не спішить стигнути, достигати. Тому отак ось. Підемо глянемо на Triple Crown. Наче з останні ягідки. Triple Crown набирає потужності. Тройна корона, потрійна корона. Вона завжди спіє. Перший такий, якби ось вона такими коронками плодоносить. І перша завжди поспіває оця верхня середня, якби та, що на вершині корони. Ну, а потім, звичайно, вона вся зафарбовується.
Потенціал у неї дуже потужний. Може, камера і не передасть, але заходиш і дійсно такий ягідний рай. Ягід дуже багато. Ягода теж класна, з фруктовим смаком. Вон такі гілки падають, нахиляються від ваги. Хоч вона вся підв'язана на шпалері, але їй важко. Тому, як не крути, гілочки нахиляються. Ось така от у нас тройна корона. Ягідки, середнього розміру, солодкі, класні. Якась кислинка є така цікавенька. Ось така потужність ягід. Супер. Ще що, а тройна корона завжди якось так плодоносить файно. Аж радує душу. Такий огляд на 11 липня. Садіть, поливайте, удобрюйте. І буде вам класна, смачнюча, натуральна і корисна ягода. До зустрічі на моєму каналі.